Дітки, я рада вас всіх вітати. Добрий день! Я вас сьогодні запрошую на заняття з малювання. Ви пам'ятаєте, що ми з вами робили на ліпленні? Так, листочки до нашої черемшини. Ось така в нас повинна з вами вийти. А сьогодні ми намалюємо квіточки.
Дітки, ось ми і прийшли до нашої майстерні. Це наше з вами дерево. І ми його, дітки, будемо прикрашати ось такими ватними паличками. Вони вдома у вас обов'язково є такі. Нам потрібна фарба білого та зеленого кольору і ось такий листочок папіру. Ну що, спочатку малюємо квіточки. Беремо наші палички, добре змочуємо фарбою білого кольору, бо квіточки у черемшини білого кольору. І ось так будемо намагатися малювати ось такі квіточки, залишати відбиток. Ось так. І ось так по всьому дереву. Ось так. Подивіться, в мене багато-багато квіточок. Так, дітки, подивіться вже, яка краса. Дітки, як ви вважаєте, що ми будемо малювати зеленою фарбою? Ми будемо травичку малювати. Так, бо навесні на що травичка є. І ми, дітки, будемо малювати ось такою бумагою. Нам потрібно і добре-добре ось так зім'яти в наших долоньках. І ми будемо галявинку робити з ось такої бумаги. Теж залишати відбитки. Добре змочуємо її. І наше дерево, як на галявинці. Ось так, бо у нас весна яка, дітки, нагадайте? Тепла, квітуча, радісна. Ось так. Ось, дітки, погляньте, яке красиве дерево у нас вийшло, так, дітки? Я сподіваюся, у вас теж вийде дуже гарне квітуче дерево. Я буду чекати на ваші роботи, добре? Можливо, у вас ще квіти з'являться на травички. Добре, дітки, до нових зустрічей!